Я офіціально двадцять чотири года простояла на трасі Київ-Харків. В общем, як все получилося. У вас время є? Ну, тоді побалакаю. Значить, я недовго, часок півтора довго балакати. Синок, підожди, бо мені трудно, у мене гострий кондриоз, я не в силі. Я тоді мокрію. В дев'яності тяжолі торгували, хто на трасу картоплю виносив, хто грушку, а я лічно торгувала пиріжком. В перші года пиріжок ішов на ура, а потім клієнт почав носом крутити. То начинка їм не годиться, то чого пиріжок поморщений, одному волосина попала, в общем, проблеми із санстанцією були. І я з горя, ну, женська душа, вона раніма, правда? З горя піду оце, як розстроєна, бутилку самогонки з горла в лісосмузі влуплю і легше, зразу легше. Ну, почалась у мене, дітки, трохвація організму. Було в мене два кошелька, ну, як в любої дівчинки, ну, два. Верхній і той, що не видно. То від горілки верхній повністю всох, можеш потрогати. А нижній кошельок відкрився і не закривається. Защолка поламалася. Трогати не треба. Ну, на сьогоднішній день підробляю, хожу по свадьбах, то що я професіональна свіндетельниця. Мені якби до свіндетельниці добратися, щоб трошки осторожно застебнись. Бо
Каже, я його крепко держу.
я ж правильно йду, це ви свіндетельниця, да? Я сама професіональна свіндетельниця, того й приперлася сюди. Очолюю спілку свіндетельниць області. І її теж. В общем, сто разів я в цьому году як була свіндетельницею. Верніше, добровольною жертвою свіндетеля стала на свадьбу.
П'ять разів, правда, проходила свидетельницею по кражах, по аферах, а дев'яносто п'ять разів стала добровольною жертвою свидетеля. Ну, значить, п'ять разів до свадьби було, сорок дев'ять разів во время свадьби і сорок один раз, по-моєму, якщо не ошибаюсь, після свадьби.
Ну, в тебе сто.
Вопрос, внимание, вопрос. Ви сьогодні як плануєте?
Як плануєте?
Если що, бабушка заробляє таким образом, можу замінити. Договоримося, мала. Потім поригаєш, потім. А що ви, що ви зразу той? У мене все свіже, диви. Модний кораловий цвет. Облегающі лосіни Снежка, воздухом влагу не пропускаючі, запах отторгаючі. Чотири місяці хожу, як будто пішов. Все на мазі. Якщо що, дівчатки, в секонді в мене є блат. О, так що можу організувати по блату, якщо дуже треба буде. Зараз іду до тебе, малиш, іду.
Він, він согласен.
А я тут можу і не проперти.
Не, бабу, не надо.
Що робити? Не пройду.
Под столом.
Лучше. Дорожче виходить. Синок, я до тебе.
Представте на дорозі.
Нічого, що я. Та я зараз я два слова буквально.
Та ти не йди ти.
Надо поддержку бабушки зробити. Пенсія в мене мала, ну, в Кременчугу ніколи на екскурсії не була. А для того, щоб ти не подумав, що я аферистка якась, у мене є ось репова варіація. Бабушка всю ніч репнула. Я, кстати, очолюю спілку репнутих бабушок області. У нас дві поки що. Дві в організації. От. Якщо тобі пронравиться те, що я наваняла, ой, наваяла, от, ми тоді договоримося. Хорошо? Все, поперла до музики. Не дихайте, йду. Аліна у Глобино місті родилась. В гімназії добре старалася, вчилась, а як закінчила всі нужні класи, то в універ поступила одразу. Має червоного дуже диплома і фінансистом там стала відомо. Зараз Аліночка бухгалтерує, у підприємця натхненно працює. В Глобино Діма також родився, мужньо в гімназії теж відучився, потім в Полтаві в університеті Діма пізнав програмістські секрети.
Має диплом Дімочка програміста, хакер, короче, кругом може влізти. З татом, як кажуть, пліч-опліч працює, щось десь постійно із татом будує. А познайомили їх общі друзі. Часто гуляли вони в тіснім крузі. На Новий рік це й усе почалося, як золотисте шампанське пилося. Сьогодні, до речі, є люди на свадьбі, які в цих процесах були винуваті. Встаньте, будь ласка, Дмитро і Марія, бо через вас ця прекрасна подія. Діма плюс Аліна. Пара красива, кажу офіційно. Аліна плюс Дмитро. Хай буде щастя у вас і добро. Діма, Алінка. Хай у вас родяться Коля і Полінка. Аліна і Дімка. Ну, ще тоді Дмитро і Марійка. Діма, все, плюс Аліна, come on. Пара красива, кажу офіційно. Аліна плюс Дмитро, о, хай буде щастя у них і добро. Діма, Алінка, хай у вас родяться Коля, Марійка, Полінка, ну, в общем, розберетеся, є. Ну, як змогла, так і наваляла. Синок, свидетель, рідненький, піддержиш бабушку. Можеш викупити авторські права. Я согласна з першого разу. Если хочеш дай бабушке гривню, то засунь її собі обратно. Буває так, що дивиться на мене свидетель і каже: вибачте, кризис. Діточки, об'ясняю. Настоящий кризис – це як бумажка є, а витирати нічого. Ото кризис. А тут я дивлюся ще з кризисом, які там кризиси. Сонечко, ну що, встромиш бабушки, навалиш у кошельок. Ось у кошельок італіянський. Італіянці на трасі подарили, фірма Тодіні, чув? Ну, на трасу ті, що кладуть. Знаєте, що кладуть на трасу? Тодіні фірма, на мою честь назвали. В общем, приїхали, время є вас. Приїхали вони, тиждень кладуть на трасу, другий, третій, а тоді замітили, що я стою, бо скучили за, за женським общенням. Підходять, кажуть: девушка, можна з вами пообщатися? Кажу, гроші є? Вони з переводчиком. Кажу, ще зарплату не давали. Кажу, вибачте, тоді ні. І так вісімдесят разів повторила, тоді ні. Вони фірму тоді ні назвали. А щас перейменують в тоді да. О. А де ж свидетель дівся? Манюній. Хочу пожелати Дімі, щоб у нього завжди було велике і крепке хазяйство.
Так а де ж він дівся? Я вже мокра, а він ходить. Котенок, а ну із загороді вийде. Вилазь із сарайчика, ну, іди до бабушки.
Загороди, виходи, подлый трус. Будете починати чи що?
Щас він превратиться в главаря, в главаря банди.
І заканчивай.
В общем, ось текст, музику скину тобі через інтернет, ой, через інтернет. В інтернеті, в інтернеті запоминай сайт мій дабі тричі крапка пошта бабі. Отам спісяйко спишемося. Договорились?
Так а що собі щось положиш в цей?
Конечно, встромляй, встромляй, я вже в позі. Розчехли кошельок, синок, простоїш моє на трасі, знаєш, що він важкий.
А що такий важкий?
Він же не просихає.
Це ти підзаряджишся!
Це я, як скучно, в рот беру. О.
Чим язик пощипало?
Ну, не знаю, ну приятно.
Чи ти в нижній рот береш?
Нічого не знаю. А де ж той красавчик? Через двадцять минут же ж, ви ж йому напомніть. Біля отдела.
Я ж за ним, я дежурю.